Контрабас ю ей. Автобусні квитки до двадцяти п'яти країн Європи. Обери свій маршрут.
Що ще відбувається в місті? Дмитро Орлов, міський голова Енергодара, зараз долучається до нашого ефіру. Пане Дмитре, щиро вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
А пане Дмитре, Генштаб звітує, що росіяни влаштовують просто такий новий виток репресій щодо енергодарівців. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що відбувається.
Так, дійсно, останні десь місяці півтора е, тиск на мирне населення посилився, і зараз вони примушують людей паспортизуватись і примушують підписувати працівників Запорізької атомної станції контракти з фейковою компанією від Росатому. От, навіть не можна, ну важко вже поїхати навіть за територію міста, бо на блокпостах питають російські паспорти або ще якісь документи, і не можна навіть потрапити до лікарні, бо люди навіть з критичним з критичними захворюваннями в критичному стані приїжджають до лікарні і їх не пускають, якщо в них немає якихось документів окупаційної влади. Це дійсно, що критична ситуація, тому люди знаходяться в такому стресовому стані вже більше року, і тим більше людей там лишилось не так багато, десь третина населення з п'ятдесяти трьох тисяч десь п'ятнадцять тисяч лишається, і всі ті, всі ті знаходяться під шаленим фізичним і психологічним тиском окупантів.
Чи пов'язуєте ви, пане Дмитре, такі їхні дії із їхніми панічними настроями у передчутті українського контрнаступу? Чи чим це можна взагалі аргументувати і мотивувати? І як, власне, мешканці на це реагують, як їм убезпечуватися?
Ну, є певні ознаки, що, що вони бояться контрнаступу, бо якщо до цього періоду тільки периметр атомної станції був замінований і узбережжя Каховського водосховища, то зараз вони вже будують фортифікаційні споруди і перед атомною станцією, намагаючись, ну, напевно, що використовувати її як фортецю, і фортифікаційні споруди по периметру міста і в самому місті. Мінують також лісосмуги по навколишнім населеним пунктам біля Енергодару, тобто це свідчить про те, що вони бояться контрнаступу. Ну а таку паспортизацію, я вважаю, що це пов'язано з тим, що окупанти перед своїм, перед своєю там втечею з міста намагаються якомога більше людей місцевих, які проукраїнсько налаштовані, забруднити всіх злочинах для того, щоб відношення до Збройних сил України і до повернення української влади законної до міста і до атомної станції, що, щоб вони їх не так чекали, як, наприклад, чекають зараз, без, ну, не маючи ніяких правопорушень стосовно співпраці з окупантом.
У е, таких собі колаборантських проросійських пабліках Мелітополя, зокрема, надходить інформація, що е, питають колаборанти, чи не готуються часом автобуси для евакуації, хочуть в них втрапити в ці списки, тому що е, вивозять, мовляв, за деякими даними цих колаборантів, та окупанти самі вже готуються до евакуації. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, зокрема, стверджує, що із Енергодара теж планують росіяни евакуацію, буцімто вона на п'яте травня у них запланована. Що вам відомо про ці їхні плани, пане Дмитре? Чи є оці рухи щодо евакуації, чи помічали якісь скупчення автобусів і чи готові вони забирати з собою цих колаборантів?
Ну, напевно, що е, готуються вони втікати, і певні плани по евакуації існують, що вони не, не загальні, не загальні будуть, це сто відсотків. Але е, я впевнений, що ті колаборантів, які стали свідками безпосередніх злочинів тих військових Російської Федерації, е, які були, то вони їх заберуть з собою, щоб вони не дали покази проти військових, бо це ж ми розуміємо, це е, міжнародна відповідальність буде.
Пане Дмитро, от ви кажете, що змушують підписувати з прокладкою Росатома якісь договори. Чому це прокладка? Як цей працює механізм? Чи багато є взагалі завезених якихось псевдоспеціалістів з Росії?
Ну, в перші дні окупації, це більше ніж рік тому відбулося, було десь в районі десяти фахівців з Росатому, вони там різні посади займали, але вони виключно таку наглядову функцію виконували. Зараз, з початку цього року, вже завезені такі е, більш е, ну, робітничий склад, якщо можна так сказати. Це ліцензовані фахівці. От, бо персонал, особливо експлуатаційного підрозділу, масово відмовляється підписувати будь-які договори, там десь відсотків дев'яносто п'ять не підписало е, ніякі договори mm-hmm. і отримують заробітну плату від НАЕК «Енергоатому» українського. І тому вони, розуміючи кадровий голод, і без того, бо кожен другий працівник, він поїхав з території Енергодару і зараз знаходиться вже на підконтрольній, більш безпечній території. Там кадровий голод є колосальним, і вони е, кілька десятків фахівців з аналогічних атомних станцій за схожими за проєктом завезли для того, щоб, щоб е, ну, замінити той персонал в лапках, який відмовляється підписувати. Але ми розуміємо, що там тому проєкту вже більше е, ніж тридцять, навіть сорок років, і певні модернізації вони, ну, просто, ну, обладнання, яке на інших атомних станціях та на Запорізькій, воно вже скрізь різне, і треба навчатись не один рік для того, щоб опанувати його експлуатацію, навіть якщо ти аналогічну посаду займав на іншій станції.
Пане Дмитро, ви кажете про кадровий голод. Чи це впливає якісно на роботу Запорізької атомної електростанції? І загалом, що відомо по оборонних спорудах? Тому що з'являлася інформація і тиждень тому, і кілька днів також тому, що побоюються окупанти і все більше і більше мінують, і тепер працівники не можуть доїхати транспортом до робочого місця, а повинні йти пішим ходом.
Ну, те, це ті фортифікаційні споруди, які, про які я говорив, що вони будують, як би мовити так, прохідну трішки, трішки подалі. Тобто є певні перешкоди і для руху автобусів, які промислові, які доставляють персонал на роботу і з роботи забирають. Тобто це, це дійсно, що є.
Пане Дмитро, дякую вам, що ви знайшли змогу з нами зв'язатися і поговорити і розповісти, що відбувається відповідно в місті Енергодар і безпосередньо на Запорізькій атомній електростанції. Дякую.
А Дмитро Орлов у нас був гостем, міський голова Енергодару.